Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі передача «Соціальний захист». Минулого разу у нашій студії начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзунза розповідала про позбавлення батьківських прав. Сьогодні ми поговоримо про визначення способів участі одного із батьків, який мешкає окремо від дитини, у вихованні цієї дитини. Радий вітати вас, пані Лесю, знову у нашій студії.
Доброго дня.
І перше запитання, це, напевно, зрозуміло з вашої участі в передачі, що це ваша компетенція визначати спосіб участі одного з батьків, а не суду, так? Чи суд також?
Спочатку наш, суд також, спочатку наш.
А от
Спочатку передує процедура ми.
хто звертається найбільше за дозволом у вихованні дитини, якщо проживають окремо? Ну, напевно, батьки, але чи є що матері?
Ну, я, напевне, почну спочатку з того, що питання виховання дитини вирішується батьками спільно. І у більшості випадків це так є. Навіть якщо тато чи мама проживає окремо від дитини, а таке є особливо під час розлучення чи після розлучення, то батьки можуть домовлятися, як вони бачаться з дитиною, на яких підставах, в яких умовах, у присутності одного з батьків чи наодинці.
Але це вони домовляються між собою, так?
Однак між собою домовляються навіть після розлучення і навіть після того, як починають проживати уже окремо після розлучення.
Не виносять, так. Тобто не залучають інші інстанції.
Не залучають інші інстанції, вони самі можуть домовитися. Однак є випадки, коли виникають спори і домовитися не можуть. Не можна сказати, що дуже часто виникають ці такі випадки, але однак вони виникають, і я можу сказати, скажімо, десь з досвіду і з практики, що тоді батьки, коли є спори у вихованні дитини між батьками, які починають проживати після розлучення окремо, десь забувають про інтереси дитини, про те, що дитина має право на спілкування з двома батьками, має право для того, щоб бачитися, якщо вона проживає з мамою, то бачитися із татом. Із практики, спілкуючись з такими дітьми, бо передує тому, щоб ми спілкувалися з дітьми, коли вирішуємо ці питання, діти хочуть батьків, діти хочуть і одного, і другого, але однак об'єктом їхніх розходжень, об'єктом їхнього розлучення чи стає дитина. От каменем такого зіткнення стає дитина.
Можливо, батьки і розуміють, що дитині необхідно спілкування з двома, але оце емоційне може таке не один одному.
Та, але щоб насолити один одному, починають там якісь, скажімо, дебати між собою, і дитина, виходить, в зоні конфлікту. Процедура така. Один з батьків, хто проживає окремо, а це у більшості випадків з практики і з досвіду бачимо, що це батько, тато іде з сім'ї і проживає окремо від дитини, хоче брати участь у вихованні дитини. Однак мати, щоб його десь наказати, скажімо, починає перешкоджати у побаченні з дитиною. Або ну, не можна, не у всіх випадках наказати тата, а є на те якісь об'єктивні причини. Тобто батько приходить в нетверезому стані на побачення з дитиною. Батько налаштовує дитину проти матері або проти материної сім'ї, бабусі, дідусі. Батько вживає наркотики або має кримінальне минуле, яке негативно може вплинути на психологію дитини чи на саму дитину, може загрожувати життю і здоров'ю дитини. І тому мама може перешкоджати у такому побаченні, однак мама не може це вирішувати самостійно. Тому той батько, який вважає, що він чинить правильно і що він хоче допомагати дитині, він хоче бачитись з дитиною, хоче брати участь у вихованні дитині, її навчанні, то він звертається до служби у справах дітей з пакетом документів, не зовсім невеличкий, його заява з мотивацією, чому він просить побачення, встановити графік побачення з дитиною. І свідоцтво про народження дитини бажано, але ви знаєте, що зазвичай, коли батьки йдуть із сім'ї, можуть і не мати свідоцтва про народження дитини, тому ми можемо прийняти документи.
Ну, копію, напевно.
Ну, копію також може не...
Оригінал, напевно, з дитиною залишається.
Та, але навіть і копію, ну, мама не дасть.
Угу.
Розумієте, коли є конфлікт, мама не дасть то свідоцтво про народження, то бо батько може й не бути, тому ми вже можемо робити різні запити. Паспорт, обов'язково копія паспорта того з батьків, який звертається до служби у справах дітей, акт обстеження про умови проживання, в яких умовах проживає, і служба у справах дітей на підставі інших обставин і відомостей, тобто ми вже додатково можемо щось, скажімо, рекомендувати, щоб нам принесли, що нам потрібно для вирішення спору, наприклад, довідку від нарколога чи довідку від психіатра, про заробітну плату, характеристику з роботи.
Угу.
Тобто додаткові служба має на те повноваження, щоб вимагати якісь додаткові документи, які потрібно для вирішення того чи іншого питання. Передбачає законодавство також обов'язкове спілкування з дитиною, якщо вона досягла того розумового рівня, коли з дитиною можна спілкуватися і врахувати її думку.
Спілкування ваших фахівців, так?
Та, фахівців наших складається такий протокол бесіди з дитиною, і прихильність дитини, визначається прихильність дитини до одного із батьків. Ну, звичайно, що дитина більш прихильна до того з батьків, з ким вона проживає, але можна, фахівці наші вловлюють і думку дитини по її міміці, по її емоціях, що вона, наприклад, з великою радістю хоче бачитися з батьком, що вона хоче мати тата, і що вона з превеликим задоволенням буде проводити з ним час. Тобто це можна спостерігати за дитиною, і навіть от такий, досить часто нам задають питання, от як ви це можете визначити, що там дитини можна запитати? Але навіть простий випадок, коли ти кажеш, питаєш до дитини, ти би привітав тата з днем народження чи маму, і що би ти їй подарував, то дитина, наприклад, каже, мамі літак, а татові ровер. <laughs> Це вже можна по цьому визначити, що дитина так маму ставить вище за тата. Але це не означає, що вона не хоче бачитись татом, чи вона тата не любить. І потім це питання виноситься на комісію, коли вже зібрані всі документи, служба разом з фахівцями по тих документах, по спілкуванню з родичами, з однією стороною, з другою стороною, з дитиною, складає свій висновок рекомендаційний на комісію з питань захисту прав дітей. Цей висновок наш носить рекомендаційний характер. Комісія з питань захисту прав дітей може прийняти, десь трохи інше рішення, ніж служба рекомендує. Чи побачення, чи раз у тиждень, чи в присутності матері, чи без присутності матері, на 2 години, чи збільшить навпаки на 4 години.
В якому місці є різниця?
Так, місце зазвичай ми прописуємо, що місце вже визначається з погодженням батьків. Якщо ми
Тобто може бути десь на вулиці, в парку, може бути у батька, то різні варіанти також, так?
може бути у батька, є різні варіанти, вони можуть погоджуватися. Ну, як уже іноді мама каже, тільки в її присутності і тільки на її території, тобто у квартирі у неї.
Щоб батько приходив.
Та, щоб батько приходив. Є навпаки, що хочуть, щоб десь у кафе чи в парку.
Ну, є різні.
Пані Леся, а якщо мати не хоче, щоб батько бачився з дитиною, а батько до вас звертається у службу?
Ну, ми стараємося з мамою поговорити, розказати їй і роз'яснити чинне законодавство, і не тільки чинне законодавство, яке передбачає участь батька у вихованні дитини.
Тобто, як я говорю, що вона зобов'язана надати таку можливість батькові, так?
Так, зобов'язана надати таку можливість батькові, і що це навіть в інтересах дитини, бо не можна дитину обмежувати від спілкування з батьком, бо я так захотіла. Інший випадок, коли дитині може загрожувати життю і здоров'ю спілкування з батьком. Ну, на жаль, таких випадків у нас не було. Я не можу з практики сказати, що були вже такі критичні та нещастя, критичні моменти, але ми обмежували зустрічі до 2 годин, враховуючи поведінку тата чи
То, може, на щастя, що не було. Так. Угу.
потяг його до зловживання алкоголем чи наркотиками. Обмежували, також можна сказати, що це обмеження у присутності матері. Якщо дитина, також треба обов'язково рахувати стан здоров'я дитини. Якщо дитина, ну, емоційна, є різні довідки приносять, емоційна, або має якісь навіть розумові розлади, або, скажімо, є інші захворювання, чи хронічні, такі як цукровий діабет, чи онкозахворювання, діти також є з різними захворюваннями. Тоді також треба увійти в ситуацію, що мама переживає за цю дитину, щоб під час зустрічі з батьком там дитина, наприклад, не стався якийсь кома, наприклад, цукрова, щоб діабетична, щоб у дитини не було, якщо дитина хворіє на цукровий діабет. Або якщо дитина має якісь алергічні захворювання, щоб переживає, щоб батько щось не дав таке, щоб не наступив приступ алергії. Враховуючи ці медичні довідки, ми можемо ставити питання про те, рекомендувати, скажімо, щоб все-таки зустріч відбувалася у присутності матері, яка вже знає специфіку лікування і надання першої допомоги такій дитині, бо вона з нею проживає постійно і вже знає, що робити і як робити.
Пані Лесю,
Батьки ображаються деколи, кажуть, що ми стаємо на сторону матері.
ну, можна їх зрозуміти. Я хотів би запитати, отакий чинник, ви говорили на початку, якщо батько настроює дитину проти матері і проти її сім'ї, то можна відмовити батькові у проханні. А якщо мати настроює проти батька?
Я не сказала, що можна, що я не сказала, що це є підставою для того, щоб відмовити.
Чи це і взагалі як?
Але це є підставою для того, що собі так мама думає, чи так вважає. Ну, навіть якщо це є, наша робота провести бесіду з тим же штатом. Зазвичай іноді або з мамою.
Ну, або з мамою, якщо аналогічний випадок.
Є таке, що і з мамою батько каже, ага, то вона настроює проти мене. Тобто йде конфлікт між батьками, а об'єктом цього конфлікту опиняється дитина, де також вона страждає психологічно.
І що цікаво,
Повірте, шановні батьки, ваші діти в таких конфліктах страждають не більше, ніж ви. Не менше, вірніше, ніж ви.
що, власне, цей конфлікт, якщо його вирішував, напевно, судові органи вирішували, а наслідки цього конфлікту вам, напевно, розв'язувати і емоційні такі, і з боку дитини.
От ми встановили графік побачення, там, наприклад, щосереди з 12 до 17 у присутності матері. Встановили.
А якщо мати не виконує графік встановлений?
Далі це йде на виконком, тобто є рішення виконкому, затверджується цей графік побачення, а мама далі не дає дитину. Є такі випадки. Сказала, не дам і крапка. Законодавство, зокрема Сімейний кодекс, передбачає, що учиненні перешкод у побаченні з дитиною, якщо однією із сторін не виконуються, скажімо, умови графіку побачення органу опіки і піклування, а служба у справах дітей виконує функції органу опіки і піклування, то тоді один із батьків, кому чиняться перешкоди, має право звернутися за захистом своїх прав та інтересів до суду. І такі спори вирішуються виключно в судовому порядку. Однак служба у справах дітей надалі є зацікавленою стороною і обов'язково бере участь у таких судових процесах.
Одним словом, через суд можна заставити ту чи іншу сторону.
Непростих, скажімо. Знову ж таки, суд виносить рішення, щоб не чинити перешкоди і надати можливість.
Пані Лесю, ще іншими словами, передбачена якась відповідальність, якщо перешкоди чиняться?
Та, звичайно, передбачена, але зазвичай до такого не доходимо.
Не доходить.
І моральну шкоду можна із того батьків, хто чинить перешкоди. Ну, вся та процедура, не виконується рішення суду, виконавча служба мала би зробити, мала би у присутності виконавця, батько все-таки би мав побачити з цією дитиною.
Угу. Ну, зрозуміло. Мала би. Так.
Але ви собі уявляєте стан тієї дитини, коли виконавча служба чуть не примусово ту дитину би виривала з рук матері і на побачення вела до тата. Ну, це такого в практиці не було. Були, скажімо, в практиці, це коли батько за кордоном, у нас є така, скажімо, історія Коли батько чех, а мама наша українка, калушанка. І в примусовому порядку було, коли виконавча служба просто виривала дитину, бо щоб побачитись з батьком. Це довга історія, дійшли до касаційних, скажімо, скарг, до Верховного суду.
Що, виривала в Чехію дитину?
Виривали в Чехію дитину, забирали. Так, це була така довга процедура, і телебачення задіювали різне, і центральне, тобто рятували дитину як можна.
Пані Лесю, чи відмовляла служба у справах дітей у побаченні одному із батьків з дитиною? Ви на початку перераховували, що необхідно, щоб дозволити.
Так, з досвіду і з практики на сьогоднішній день ми нікому не відмовляли, однак деякі обмеження коригували побачення. Були випадки, коли ми надали більшу кількість годин, потім все-таки обмежили меншу кількість годин. Коли, наприклад, мама, якщо не задоволена, або хтось не задоволений із батьків нашим графіком, а зазвичай в таких спорах одна сторона не задоволена, це зрозуміло, тоді вони також мають право звернутися до суду, щоб графік або зменшити, або збільшити. Ну, але суд знову ж таки залучає службу у справах дітей, і це ми розглядаємо. Знову даємо черговий висновок, ну, враховуємо вже істотні якісь зміни, які відбулися за той період, відколи був цей графік побачення, і нововиявлені якісь, можливо, обставини. І також, можливо, або зменшити, або збільшити графік можемо.
І ще хотів би я запитати вас про яким чином визначається місце проживання дитини під час такого конфлікту, під час процесу розлучення. Відомо, напевно, апріорі, що дитина мала би залишатися з мамою, але як на практиці це вирішується, що береться в першу чергу до уваги?
Ну, також це питання служби в справах дітей, коли є спори відносно проживання одним із батьків дитини і визначення місця проживання дитини, вірніше, так буде правильно звучати. Тобто процедура та сама, що по вирішенню спорів щодо виховання дитини, така ж аналогічна процедура щодо визначення спорів по визначенню проживання дитини. Також звертаються в службу у справах дітей, не можуть, є двоє дітей, батьки розлучаються. Добре, якщо вони погодилися спільно і одну дитину залишають з мамою, одну дитину залишають з батьком. Є і такі випадки. Є зазвичай, можна сказати, 90% це залишаються діти з матір'ю.
1% є моменти, що при розлученні зразу дітей залишають з батьком. Є й такі випадки.
90% ви сказали, це незалежно від кількості дітей, залишається все одно з мамою, так?
Незалежно від кількості дітей, та, в основному з матір'ю. А є випадки, коли не можуть поділити. І суд також тоді залучає і службу у справах дітей, або залишили дітей з матір'ю, батько бачить, що мама не справляється зі своїми обов'язками і подає до служби у справах дітей також заяву мотиваційну, чому він хоче, щоб дитина проживала разом із ним, і щоб ми визначили місце проживання з батьком дитину, одну чи дві, ну, якщо є у сім'ї більше дітей. І також надає ті аналогічні документи, що про визначення спорів у виховання дитини, і довідку від нарколога. І чим більше мотиваційних документів, що воно...
Тут ще, можливо, ще беруться до уваги і умови проживання там чи там.
Звичайно, звичайно, одного батьків, другого батьків, він мусить доказати нам, батько, що мама не справляється, не може надати духовний, фізичний розвиток дитині, матеріально допомогти дитині, а в нього є це більші спроможності. Є, що в суді були і такі справи, і в службі в справах дітей були такі справи, і ми визначали місце з батьком дітей.
Мені тоді залишається вам подякувати за участь у нашій передачі і за потрібну, сподіваюся, інформацію для наших глядачів. Вам, шановні краяни, я хочу нагадати, що начальник служби у справах дітей Калуської міської ради Леся Дзундза розповідала про визначення способів одного із батьків, який мешкає окремо від дитини, у вихованні цієї дитини. А наступного разу ми поговоримо про захист майнових прав дітей. Я вам дякую за увагу. На все добре.